Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики і наше симулювання миття посуди. Алло, да-да-да-да. Я говорив тобі, що ти в наступній серії мені позвониш. Так от, наступна серія, і ти мені дзвониш, давай розказуй. Manage the digital, your safety, the noisy folks have everywhere. You probably full of questions. Sadly, I can't answer most of them. Why? Partly because it's the dark too. And also it's one way. Let's not. Коротше, він щось говорить, що в мене дуже багато запитань, а він каже, що я не можу на них відповісти. Чому? Того, що тут темно також. І також я не можу зв'язатися з... Я просто говорю в одному тому. В одному лише напрямку. Я взагалі не розумію то речення Let's not fear or throat. Моє головне завдання тепер повинно було зламати мій комп'ютер. Окей. Space to continue. Виглядає looks think it's their little changes. Окей, добре, давай, давай, давай. Я поняв, ми зараз будемо за комп говорити. І так, The depths of elevator alarm. Окей, whatever you taking calling it. Окей, все, давай. Find pop into your computer and let work it magic. Unlock it will opening treasure trove known to get you your feet a manual computer for idiots. Best of luck down. Окей, мені щось дало. Подарок, дай мені подарок, пес. Коротше, ми свою прекрасну англійську опять все переклали і опять все поняли, но то нормально, так відкрий його. Як його відкрити? F? F. Окей. О, господи. GPU, SK. В общем, будемо зараз розбиратися. Я думаю, що він тепер розблокований. Ні, please wait a future instruction. А як? Почекай. Возьми. Що нам потрібно для того? Start forward and start with the help command. This command. Коротше, мені треба написати команду help, і ця команда допоможе мені побачити листок наявних команд. Допоможе. Окей, давай. Давай провіримо. Давай. X. F to use. Окей. H. E, L, P. Нет, ніхера, давай перекладемо. Help. А де я маю то писати? Алло. А де я то повинен написати? Куди я повинен піти? Що? Ой, блядь. Ой-ой-ой. Ой, той буде, я чувствую, дуже довго. Так, зараз. Давай я тобі, коротше. Комп'ютер для ідіотів. Окей.
Мої опції ти можеш. Кого, блядь? Підстроїти під себе опції. Комп'ютер має другий модуль, називається GUI, то якийсь, напевно, графічний. Він дозволяє візуально, коротше, якусь херню. Simply press K and you return to the main interface. Окей. А що мені робити? Як мені той комп зламати? Ну. Де я що повинен тикнути? Що мені потрібно взагалі для того? Стій, клаву. Нет. Escape. Escape не робить. Escape ще раз. Option. Keyboard, General Option. Нет. Резюме. Як мені пользуватися компом? Мені, напевно, щось треба знайти. Давай поглядаємо. Схавай рогалик. Схавай ще раз рогалик. Випий води. Ще раз випий води. Окей, заєбісь. Випий води з того? Ні, з того води не хоче пити. <laughs> Прикинь. Ладно, пішли. Пішли, подивимося, що у нас є в ліфті. Пішли, можливо, ми щось знайдемо цікаве. Давай, посуду помиємо далі. Ми встигнемо помити посуду, так як то лише в нас 12 година. Давай зараз опять якусь херабору на. Блять. Батареї. Окей, головне не заблудитися, не забути, де в нас є ліфт. Та хорош мене так лякати, пес. Відкрий. Що тут у нас є? Ніхіра нема. Закрий. Ну закрий, бляха, ну закрий, ну будь ласка. Ну то таке якось неудобно, незручно. От знаєш, мені дуже не подобається, що воно так мрачно все. Вот камера, я тебе вижу, пес. А, що тут у нас далі є? Око за. Блять, ліфт через стіну відкрився, прикинь. Що, дурачки? Кровать. Бляха, дивно, постійно міняються якісь локації, якось так, знаєш. Дуже то все дивно. Бібліотека, лабіринт. Ото, бляха, прям. Так, кружку. Вижу Ні, то горнечок. Вижу, бляха, постійно так якось міняється то все. Спокійно, мені треба. Вот, стій, забери. Забери, йдемо віднесемо в ліфт. Мені треба всі тарілки світу забрати, того, що треба. Того, що в мене така робота. Пішли, диви, який довольний, аж підпригує. Де? Де мій ліфт? Вот закидуй туди. Вот закидуй туди тарілку, блядь. Пішли. Кстати, цей хорор доста подобається. Доста подобається і не лише мені одному. Да-да, можеш собі. Золота кружка. Золота, блядь, кружка. От єдине, що тут дуже важко, то робити прев'юшки. От то серйозно. Немає тут якихось крутих моментів поки що, з яких треба робити прев'юшку. Ну да і хер би з ним. Давай далі. Мені ще одну золоту кружку треба. Ти хто? Тарілка. Блять, ще якась крута тарілка. Якась гологор. Блять! Я не хотів.
І що буде? І що, блядь, буде, якщо я розбив тарілку? Схавай. Лимон. Сикотно, бляха. Окей. Схавай, блядь, усе будемо хавати. Повністю все. Сука, я так обсикався тої тарілки, знаєш, бляха. От не одна тарілка не розбивалася, а тут тобі раз. Окей, з того будемо акуратніше. Ту нам треба донести. Побігли! Побігли! Ля-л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 я. <laughs> Ладно, хер би з ним. Так, пішли. Пішли, треба акуратненько, акуратненько її донести і акуратненько, акуратненько, ще раз повторюся, поставити її сюди. Опа. Супер. То якась, бляха, воздушна тарілка, я не знаю, вона розбилася, бляха, псина. Для чого, я то не знаю. Сюди я би ще поки що не ходив, сходимо сюди, подивимося, що буде. Час дуже скоро йде. От уже третя година, ми вже тут три часи, але ти хто? Тебе не сканірує. Ми вже тут 3 години, а нічого цікавого не відбувається толком. Давай далі. Що у нас ще тут є? Камера, я тебе вижу, я... Почекай, я собі теж куплю камеру, я тебе начну знімати. Подивлюся, як тобі буде приємно від того. Так. Тут нічого нема. Окей, ми запомнили, ми йшли прямо, тут нічого не міняється. Що тут так темно, блядь? Випий молоко. Випий молоко, кажу. Що тут, бляха-муха, так темно? Окей, я поки що пам'ятаю дорогу. Ну то прям лютий лабіринт. От серйозно, то прям якийсь лютий, блядь, лабіринт. Як ми сюди потрапили? Де я, блядь? Я пам'ятаю, ми зробили отакий крючок великий. Відкрий. Нижню відкрий. Тут що, тут нічого нема. Відкрий. Відкрий, кажу. Я пам'ятаю ще поки що. Ми зробили крючок. Ми поки що нікуди не повернули. Мені, блядь... Сука, страшно. Собака, страшно. Я вже чую якісь звуки, блядь. Я сподіваюся, що ми зробили, що ми йдемо правильно. Якщо ні, то буде прям біда. Тут ліфт повинен бути, да? Скажи, що да. Нет, блядь, а де выход? А де выход? Вот бібліотека, почекай. Ми проходили в бібліотеку, да? Нет. Де выход, бляха, час закінчується. Отут тих двох поличок не було. Піздець, нахуй. Я десь повинен знайти вихід, то не може так бути.
Йо-майо, почекай, я заблудився, блядь. Я заблудився, куди мені йти? Всьо, всьо, от тобі паніка, от тобі прийшла, блядь, паніка, от тобі і конець. А, тут нічого, тут нічого, погнали прямо. Погнали прямо, ми повинні повернутися. Ми забрали там якісь дві тарілки. Звідси, ні, звідси, звідси, сюди. Пішли. Пішли, я дуже сподіваюся, що... А тут звідки ми прийшли? От ми йшли через то темне місце, да? Скажи, що да. Вот тут я то не пам'ятаю. От бляха. Я знаю, що тут десь біля 10-ї години у нас повинні усипити газом. І всьо. От саме буде паскудно, якщо за нами ще буде бігати якийсь єбака. Пішли. Пішли. А звідки я прийшов? Я не пам'ятаю, звідки я прийшов. Піздець, нахуй. Всьо, я заблудився, роби, що хочеш. Дзвони в скору, кажи, що тут людина заблудилася, їй погано. Ми тут були? Да, ми тут були, ми повернулися назад. Бляха, дай мені виход. Да, ми тут були, тут більше нічого немає. 6-та година, піздець, скоро буде треба йти спати. От ті дві полички я запам'ятав. Так, спокійно. Спокійно, без паніки, зараз знайдемо виход. От зараз подивишся. Якщо ні, то нас просто усиплять і доставлять обратно. То все нормально. Так, спокійно. Почекай, як ми йшли? Нам треба йти тепер сюди. Вот ми відкривали поличку. Вот. Вот сюди, окей. Дальше сюди. І тут нічого страшного не було. Ми робили тут крюк. Ми робили тут крюк, здається, на цьому моменті. Тепер повинен бути поворот сюди. Вот то темне місце, яке ми проходили. Вот воно. Після того ми йшли лише прямо. Ми йшли далі наліво. Вот сюди. В принципі, не так і сложно. Вот. І бібліотека сюди прямо, нікуди не звертаємо. Вот прямо. Я вже тут був. Ух ти ж, блядь! Як я налякався того ліфта. Оказується, то воно таке невелике, воно таке маленьке, але я знайшов лише дві тарілки. І щось треба розібратися, що робити з тим компом. А я не знаю, що з ним робити. Окей, ми вже тут на місці. Давай акуратненько. Мені просто цікаво. Візьми. Та візьми, блядь. Візьми ту тарілку. Акуратно. Ми її зараз помиємо. Дуже і дуже акуратно. Став її сюди. Вот. Дуже, от прям тендітна тарілочка. Вот так, легесенько. Чуть-чуть. Злегенька. Злегенька. Вот так. Помити, доки не вчуємо дзинь. Давай, давай. Та домивай її! От був дзинь. Прекрасно. Тепер акуратно підіймаємо її. І акуратно. Забери собі свою тарілку, собака!
Красота. Красота, мені подобається. Почекай, sleep. Почекай, зараз я піду sleep. Стій. Кружка золота. Вот підемо sleep. Давай йди sleep. Бляха, мені треба розблокувати комп'ютер. Що з ним робити? Не хочеш мені розказати, що мені робити з моїм компом? Як мені його розблокувати? Якщо я не знайду, то я буду дивитися в інтернеті. Того, що, бляха, моя англійська is very good. Yes, of course. Вставай. Wake up now. Сам wake up now. Бляха, якби у мене був такий будильник, я би обосрався. А ти хто? Computer for stupid. Окей, сам ти stupid. А як мені то зробити? Бляха, якщо ти знаєш, як, напиши в коментах. Серйозно, якщо ти знаєш, як ту ігру проходити і що з ним робити, то напиши в коментах. Я був би тобі дуже вдячний. То би прям мені полегшило набагато то гугління і розуміння того, що як я повинен то робити. Окей, давай, давай закинемо сюди тарілку раз. Закинемо сюди всю-всю-всю посуду. Весь посуд, який маємо, помиємо його і закинемо. Того, що нам треба получати якісь очки за то. Закидуй туди. Далі спустимо ту всю воду, подивимося, чи буде вона грязна, чи буде вона чиста. Хер його знає. Посуду. Так, губку, кажу посуду, стій сюди. Я чую якийсь звук странний. От якби хтось мені на ухо шепнув. Давай сюди. Бляха, в мене вже 22 бали є вже. От там, бачиш, підо мною там є. Але треба щось знайти. Але я не знаю, як той комп розблокувати. І з часом мені не буде хватати їди. Окей, F. Давай. Ну ми повинні мити посуду, тож, бляха, наша основна пряма функція. Окей, прикинь, підходить. Давай закидуй туди і все мий. Вот так, бляха, все сразу. Та що ти робиш? Вот так мий. Бляха, посуд той прям дуже і дуже треба сильно мити. От прям дуже і дуже треба сильно мити його. Давай. Давай, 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 давай. Я знаю, як я серійку назву. Важна телефонна розмова. Яку я, блядь, пропустив. Та мий то все. Ой, прям ублюдство, прям в голові закрутилося. Давай, мий. Мий, щоб то чистенько було. Вот. Одно є, далі друге. Могли би й посудомойку купити. Чесно, вам мене содержати недорого. Я розумію, що я їм один рогалик, блядь, і більше нічого, і запиваю то просту воду, але все рівно. Вам треба содержати ліфт. Треба було найняти якогось плиточника, щоб то все поклав. А от посудомийна машина просто нічого не робить. Ваша тарілочка, пане. Дальше наступний. Наступна тарілочка, ось сюди. Туда. Вот красотень. Ти хто? Ти чиста? Зараз увидимо. Зараз дізнаємося, чи вона чиста. Пішло. Дальше. Наступну помити. Вот прям бабки пішли, вот пішли 24. А нам прям стільки відвалили за ту прозрачну тарілочку, да? Ота, яка легенько так розбивається, ми її так акуратно сюди тягнули, акуратно так її мили окремо від усіх, а відтоді закинули от туди вниз.
То есть, блядь, я вам тарілки мию, а сам повинен їсти з того грьобаного ящика, вам не стидно? З'їж. З'їж з ящика, вот. Ще з'їж з ящика. Та з'їж з ящика, блядь. Просто ублюдство. Просто ублюдство з тим ящиком. Я не знаю, хто його придумав, але він мене вже сердить. Він мене, блядь, уже сердить. Стій, відкрий. Вот. Тарілка чиста ще одна. Прекрасно, 26. От прям маленько дає їх. От прям дуже і дуже маленько дає. Вони, собаки, вкрай обнагліли, якщо чесно. От вони дуже сильно обнагліли, того що вони мені постійно скидають якусь грязний посуд. Я що тут для того зібрався? Я розумію, що ігра називається «Симулятор миття посуду». Але тобі не стидно? Тобі не стидно, от серйозно. Я повинен тут ходити, я созданий для ліфта, я созданий для другого. А от тут час, диви, набагато повільніше йде. Давай. От серйозно, тут час набагато і набагато повільніше йде. Я пам'ятаю, перше було лише 12, а от тепер я майже всю посуду перемив. Ми ще, можливо, встигнемо кудись зганяти. Пішли, в принципі, висеремося на ті кружки, пішли. Пиздуй, все, погнали. Пішли, мені цікаво, що прям далі. Пішли в другу локацію. Ми вже замітили з тобою на минуточку три різні локації. Звісно, другу із них ми майже не грали, але то мелочі. Це що за древній замок, блядь? Ну тут треба всього-навсього штукатурка, пару квадратів. Ото я все зроблю, я то найду людей, договоримося за ціну і все буде просто прекрасно. Акуратно, не розбий. Як ми знаємо, ото за ті тарілки дає дуже і дуже до хрена. Опа. Акуратно, ну дуже херово, що вони вміють розбиватися, ото прям не подобається. Туди нет, а тут що? Отут прям музяка май страшна, от набагато страшніше пішло. Вот туда, що? Стій, а тут у нас що? Єбать. Ти хто, блядь? Якщо ще зараз за мною якісь кентаври будуть бігати. Бляха, мені треба фонарик. Мені треба дізнатися, як розблокувати отой, сука, той. Комп. Ото мені треба дізнатися. Сука, тут так-то страшно. Так, окей, тут нічого нема. Запомнили, ми вернулися спіральку. От тут десь має бути ліфт, от тут, за стінкою. Запам'ятай, будеш вказувати мені потім дорогу назад. Вот золота тарілка. Та візьми, блядь. Та візьми тарілку. Опа, тут що? Дискета, блядь, дай дискету, можливо, ти мені розблокуєш комп. Пішли.
Пішли, то лише один варік з тим. Лише один варік то розблокувати. Я, блядь, дискету знайшов. Погнали. Вот там выход. А прикинь, була б паніка, я би не ввидів той выход, я би пищав, кричав і злякався. Пішли подивимо. Похер на то все, пішли подивимо, ми заробили до хрена грошей, пішли подивимо, розберемося з компом, що ми можемо замовляти, що ми можемо купувати і так далі, і тому подобне. Пішли. Дискету дай сюди. Дай сюди, блядь, дискету. Що там пише? Почекай, що там пише? Computer Unlocker. Seems to unlock to computer. Охеренно! Давай. F. Почекай, я зараз повернуся. Почекай, там просто дуже охеренна стрілочка, яку я не. Той хер мені дзвонить, блядь. Ну почекай. Так. F. Да, я розблокував. Добре. Кого? IP ping? Space to continue. Окей. Old International Doc Online. Found intelligent but foolish to кого? Avoid getting trapped. You need 5 floppy disk. Sound soft but better the. Мені ще якісь 5 дисків треба знайти. Кого, бляха? Мені ще якихось 5 дисків треба знайти. Окей. Reset on the disk appears, grab. Return to look your computer after all five manage unlock with the throat. Окей. Decrypted. Decrypt. Your computer. Окей. Щасти. Бляха, я не знаю, то якийсь дивний чел, він хоче, щоб я за його правилами грав, мені то не подобається. Так, команда help. Я пам'ятаю команда help. О, building store. A store to buy item store time. Skip day. Internet. Open the world. Так, CLS. Descript. Insert floppy disk. Окей, давай напишемо інтернет. Інтернет. Прикинь, блядь, зайшло в інтернет. Google. Напишемо my IP. Кого? Почекай. <laughs> Почекай. Почекай, бляха-муха. Бити. Байдики. <laughs> Почекай. <laughs> Так, давай, а як? More options. <laughs> Єбать, прикинь.
Ку. <laughs> Прикинь, бляха, інтернет. Давай напиши інтернет. Та... Success. Ей! А... Почекай, я ж себе знайшов, давай. Starting application GUI app internet CXC. Quitting GUI. Почекай, а я хочу написати то. Help, ну. А чому він не пише? Блять, шкода. А що, стій? А як? Спати не можу. А що буде, якщо так? Стій, я ж знайшов свій канал. X. Тепер візьми так. F. Стій, не покрути, а зроби R, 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 R. Вот. F. Та, блять, F, B. Окей, сідай. F to use. Вот інтернет. Напиши. Я що, забагав? Та ну. Та що за херня? X. Ще раз R. B. Тепер сюди. X to... Вот. Х. Вот! Тож не писало так. Не писало на кирилиці. Інтернет. Бляха, мені прям дуже цікаво. Help. Мені прям дуже цікаво, чи зможемо ми свої відоси подивити. Інтернет. Вот. І, Н, Т, Р, Н, Е, Т. Бити байдики. <laughs> Почекай. Бити байдики. Воно реально в інтернет зайшло. Почекай, мені прям цікаво. YouTube. YouTube. А де мій канал? Алло! Так було знайшло мій канал. Бити байдики. Супермаркет симулятор, так точно найде. Супермаркет. Давай так. Вот! Блять, <laughs> мої прев'юшки, серйозно, воно реально глядать.
Друзі, всім привіт, це на
<laughs> Серйозно? Ой, бля.
Байдики і наш супермаркет симулятор. А ти спитаєш, а чого, блядь, паскуда, в тебе стільки коробок перед магазином?
Я просто в ахері, от.
Що ти їх не продав? А от так, захотілося тобі показати, скільки товару йде за ті 2 дні роботи.
Мені дуже дивно, я в ігрушці зайшов в ігрушку. <laughs> Зайшов на свій канал. В общем, я не знаю, на такій крутій ноті нам треба з тобою закінчувати. А, ну, я, блядь, в ахері, <laughs> якщо чесно. На такій крутій ноті будемо з тобою... Все, тим більше сказали sleep, підемо sleep. На такій... Почекай, м'ячик упав. На такій крутій ноті з тобою будемо закінчувати. Продовжимо в наступній серії. Друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся.
Не диви на око, не диви, не. Do you trust him because he won't reasons to trust it immediately because nothing open which another trust? Ну. Кого? Ти контролюєш свої матеріали spawn else да. Ти думаєш, що це жахливо? Нет. Ну. Бляха, дуже погано, що немає української мови, то прям дуже погано. Ну, я більше чим впевнений, що не буде українізатора, так як тут лише є англійська, то ігрушка мало відома, бляха, вообще всім комусь. Так, давай. Ху, ладно, вставай. Будемо з тобою прощатися. Та вставай. Що за херня? От тобі, блядь, і хорорець. Вот тобі, блядь, і хорорець. Щось не так було. Я, походу, пропустив якийсь скрімер. Ладно, менше з тим. Друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.